Приготуємо гречаники. Можна не додавати м'ясо, гречку змішувати з підсмаженою морквою та цибулею і так далі. Одна з традиційних страв української кухні. Кількість усіх компонентів та рецепт буде вказаний внизу під відео. Хоча яка там кількість? Я робив на око і вам раджу. Самостійно зробити фарш та змішати його зі спеціями та сіллю. Приправи обирайте за власним смаком. В рівних пропорціях змішати завчасно відварену гречку та фарш. У мене м'ясо свинини. Перемішати ложкою. Плюс одне куряче яйце. Знову перемішуємо все ложкою. Беремо невеликий шматок цієї суміші ложкою. Формуємо рукою котлетку. Розміри обирайте самостійно. Обвалюєте її у манці гарненько з обох сторін. Не забувайте про краї. Та викладаєте готову котлетку на дощечку. Всього у мене вийшло п'ятнадцять котлет. Замість манки можна використовувати пшеничне борошно чи паніровочні сухарі. Можна також їх запекти в духовці, поливаючи соусом. Відповідно до вашого вибору та наявного часу. Буду обсмажувати на пательні. Наливаємо на сковороду олію та ставимо на невеликий вогонь. Викладаємо гречаники та підсмажуємо з однієї сторони. Потім перевертаємо на другу та накриваємо кришкою. Обсмажуємо до готовності та перекладаємо в каструлю. Коли всі гречаники будуть готові, наливаємо в каструлю трохи води. Накриваємо кришкою, тушимо п'ять-сім хвилин на слабкому вогні, слідкуйте, щоб нічого не підгоріло. Викладіть на тарілку гречаники, приготуйте за бажанням соус та споживайте. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!